Візит кардинала Любомира Гузера до Івано-Франківська, ця непересічна подія зібрала не лише молодь провідних прикарпатських вузів, для яких власне і проводилася лекція колишнього очільника Української греко-католицької церкви. На зустріч прийшли усі спраглі мудрості слова всесвітньо відомого релігійного діяча: жити добрим життям, не лінуватися і самовдосконалюватися. Ось лише кілька головних тез, які пролунали під час півторагодинної дискусії з мешканцями міста. Дуже розумні думки, ідеї, яким варто дотримуватися, і які суджу. Тя позитивні зміни на краще і яких. Не можу залишити поза і жоден жоден як на мене. Ну тобто це не залежить від твого статусу і твого віку. Я розумію, що за віком можливо так не виходить, але якби були такі зустрічі частіше. Я думаю, що це для молоді великий поштовх дійсно працювати над собою, старатися бути кращими, любити іншого, допомагати іншим. Окрім питань актуальних у всі часи, мова йшла і про важливі події сьогодення та найближчого майбутнього. Адже невдовзі кожен постане перед непростим завданням не помолитися у виборі. Тож увага електорату повинна зосередитися, передусім на людських якостях справжнього політика. Працювати задля загального блага це шляхетна місія кожного, хто прагне потрапити у лави народних обранців. На думку блаженнішого Любомира Гузера, політика це одна з найвищих форм служіння людям. Вона має бути щирим покликанням. Послухавши, як кажуть на одній хвилі чи на одній ноті, весь його виступ я зрозумів, що саме в правильному напрямі я рухаюся, виключно через віру і через. Його величезний досвід і його особисту величезну віру ми можемо зрозуміти, куди нам іти до знайомства із блаженнішим Любомиром Гузером часто читав його праці, каже Олександр Шевченко. Тож ця зустріч для нього надзвичайно вагома подія у житті, як і особисте благословіння, яке отримав від кардинала.